Війни, катастрофи, стихійні лиха, насильство чи теракти – це далеко не повний перелік того, що може спровокувати появу посттравматичного стресового розладу. ПТСР виникає у людей, які пережили психологічну травму, пов'язану зі стресовою, лякаючою або ж іншою неприємною ситуацією.
Недоспані ночі. Ну нічого. Ми сильні, ми переможемо.
Переселенка з Харкова Інна Іваниця, як і багато українців, намагається зберігати оптимізм попри всі повітряні тривоги і пов'язані з ними страхи. Та все ж уникнути хвилювань під час війни вдається не завжди.
Приїхали в Київ з донькою. В надіжді, щоб тут не так обстрілювали, щоб якось жити. В Харкові наші близькі, старша донька, муж мій служить, захищає Україну. Ми дуже хвилюємося.
Аби зрозуміти, як вплинула війна на психологічний стан, Інна звернулась до фахівців. Для початкового скринінгу ПТСР необхідно відповісти на кілька запитань.
Буквально 5 питань. Чи виникають ці спогади про початок війни, про ці всі жахи, мимоволі чи уві сні у вас зараз?
Це одне з перших питань, які є у анкеті для скринінгу посттравматичного стресового розладу. Зокрема, потрібно дати відповідь на питання про те, як ви почувалися протягом минулого місяця. Чи були у вас нічні жахіття про травматичну подію? Чи думали про неї, коли не хотіли цього? Чи намагалися ви не думати про травматичну подію або ж уникати ситуацій, що нагадують про неї? Чи були ви постійно на поготові або ж мимоволі рефлекторно підхоплювалися? Чи відчували ви себе заціпенілим або відстороненим від людей, діяльності чи оточення? Чи відчували ви себе винним у події, що відбулася? Подібне опитування – це один з інструментів для самостійного скринінгу ПТСР. Також подібну анкету застосовують фахівці, аби не прогавити симптоми психічного розладу на ранній стадії. В умовах війни, за словами патофізіолога Віктора Досенка, тестування на ПТСР варто було б пройти усім українцям.
Немає більшого епіцентру цього захворювання в Європі і в світі, а скринінг не відбувається. Людина не сама може, як правило, не здогадається, що в неї є посттравматичний стресовий розлад. І потім вилікувати на задавнених стадіях буває дуже важко. А от при PTSD також відбувається нейродегенеративний процес, який нагадує нейродегенерацію при хворобі Альцгеймера.
ПТСР може виникнути у будь-кого і у будь-якому віці, незалежно від статі, віку чи соціального статусу. Прояви розладу можуть з'явитись навіть через кілька років після травматичної події. Весь цей час організм може перебувати у стані хронічного стресу. При ПТСР можуть спостерігатися такі симптоми, як гіперзбудженість, повторне проживання травматичних подій, проблеми з пам'яттю та емоціями. Щоб дізнатись, що відбувається на біохімічному рівні, ми запросили Інну до спеціальної лабораторії. Аналіз крові покаже, чи є в неї тривалий стрес. Визначатимуть кілька показників.
В нашій лабораторії є такий комплекс, як біомаркери хронічного стресу, який включає в себе гормон дегідроепіандростендіон сульфат, глікований гемоглобін, ліпопротеїди високої щільності, це реактивний білок та субпопуляції лімфоцитів.
Тим часом професор Досенко пояснює, як правильно оцінювати результат скринінгу на ПТСР за британською системою. Зокрема, позитивна відповідь хоча б на 3 питання з 5 свідчитиме про необхідність звернутися до психотерапевта.
У вас лише дві позитивні відповіді, і тому немає ніякого ризику розвитку посттравматичного стресового розладу.
Дякую.
Лабораторні дослідження показали, що у нашої героїні Інни низький ризик ймовірності затяжного стресу. Щоб уникнути негативних наслідків для психіки через війну, експерти радять працювати з психологами, робити фізичні вправи і час від часу змінювати обстановку. Важливо не залишатись на самоті і не тримати в собі негативні відчуття та переживання.